Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий цікавий вішачок для моєї бесідки вийшов з старої дощечки, яка поїжджена шашелем. Колись дуже давно я придбала такі дощечки. Вони були кожна упакована в такий целофановий мішечок, запаяна, все, всі дощечки були так, як дощечки, а одна я відкрила, а там черв'ячки лазять, оцей шашель. Я її винесла на вулицю, звісно, витрусила це все, повибирала ці дірочки і залила зразу її морилкою спиртовою, пішло у всі ці дірочки. Декілька разів я так робила, і це вона в мене роками вже висіла. Така собі просто цікава. Я ще такі зробила, як ніби дощечки на ній прорізала. Тепер вирішила я, мені потребую ще одного вішачка, і вона якраз мені в тему. Що я зробила? Взяла таку серветочку з лавандою, нещодавно придбала, і таку лавандову фарбу, розводила її водичкою, додавала, і ось так я зробила такий фон на цій дощечці. Витерла залишки ганчірочкою, боковушечки так само зробила, зразу так, щоб була така, як кажуть, лесіровка. От, легеньке таке забарвлення. Бо я не хочу тут білим ґрунтувати, я хочу, щоб такий був вішачок, який вже бачив кращі часи. Ось такий шматочок серветочки у мене тут буде. Клеїти буду на клей, господи, вибачте, на акриловий лак, як я завжди це роблю. Мені дуже сподобалась ця техніка, і я останнім часом нею користуюся. Змащую все лаком, серветочка і зверху знову лак. Дуже гарно розрівнюються всі зморщички і так далі. Далі ще беру залишки цієї серветочки і додаю на цю дощечку там, де вважаю за потрібне. Отут понизу, бо там така, як ніби мереживко намальоване. Ось тут метеличок, квіточки. Тут ці квіточки в горщичку, я їх так відірвала з цим завиточком. І таке враження, що вони ніби висять на стіночці, тут зверху вийшло так. Знову напис цей лаванда. Ще раз прохожуся добре. Ось тут ці квіточки. Прохожуся добре лаком по всій цій дощечці. І, як звісно, ставлю на просушку, щоб це добре-добре у мене все висохло.
Коли ця серветочка тільки трішечки-трішечки підсохла, але не висохла до кінця, я беру шпажечку і ось ці дірочки, які проїв шашіль, я цю серветочку звідти забираю, щоб ці дірочки такі, і ці ямки, ось ці такі тунельки від цього шашеля, щоб їх було дуже добре видно. Тобто я цю серветочку звідти забираю. Таким чином обдирається ця серветочка і додається ще більш такий старий вінтажний вигляд у цієї дощечки. І далі просушую добре, на боковинках залишки серветок зішкурюю, як завжди. От, і <clears throat> буду приступати до подальшого декору цієї дощечки. Тут декор у мене зовсім простенький. Я залию ось ці місця, де був шашіль. Я все-таки хочу так виділити добренько. І я їх буду заливати. Тут, бачите, я ще ось ці дощечки, ці пази теж проходжуся цією шпажечкою. Отак, щоб я хочу це все виділити, ці виямки. От, гарненько виділити, щоб їх було видно, тому що ця серветочка висохне, білого ґрунту там нема, і в неї буде такий бліденький, вінтажний, пошарпаний вигляд. Далі я беру коричневу фарбу і заливаю ось ці виямочки. Заливаю такою рідкою фарбою і тут же ганчірочкою зверху це все витираю. Фарба залишається всередині і трішечки додає кольору також і цій дощечці. Ось так я проходжуся по всій дошці. Далі я беру чорну фарбу тоненьку, тоненький такий лайнер довгенький, і заливаю чорну фарбу цим лайнером в серединочку от в ці дощечки, щоб у нас було видно, що це ніби дошка тут така. Перший раз я пройшлася тут цим чорненьким лайнером, от, чорненькою фарбою, вибачте. От, а тоді ще поряд взяла і коричневою фарбою. Воно, бачите, так, де-не-де заливається, де залишається. Тобто такий вигляд у нього дійсно старенький. Де не треба, я тут підтираю ганчірочкою. От. Далі <clears throat> Ще отут, де є такі довгенькі в мене, бачите, тут виямки ще прохожуся. Далі ще трішечки цією чорною також залью ці дірочки, щоб ще трішки там змішати, так би мовити. І далі коричневим прохожуся ще по цих дощечках, отак, от, так як я казала. От. І знову це все, звісно, просушуємо, щоб гарно це все у мене висохло. Ну, тут, бачите, цим чорним я заливаю ще ось ці виямочки і дірочки від цього шашелю. Там небагато чого чорненького, але з коричневим він дуже добре тут грає, цей коричневий з чорним, і дійсно виходить така старенька облуплена ця дощечка. Чого я і добиваюся. От. Сушим і лакую я, звісно. Ось так це виглядає. Лакуємо, сушимо. Тут у мене 4 шари акрилового лаку. Далі я роблю набризг білою фарбою. От. І трішечки ще зроблю також такий, бачите, крупний і такий міленький набризг я тут зробила. І ще трішки бризну чорненькою фарбою. От. Так от додам набризгу. Чорненької зовсім мало тут у мене якраз в тему. Знову сушимо і лакуємо, звісно, все як завжди. Те, що мені тут не потрібно, витираю ганчірочкою. От, і буду прикручувати тут гачок. У мене величенький гачочок, але перед тим, як прикручувати, я ще подивилась на цю тильну сторону і теж її пролесірувала такою цією лавандовою фарбочкою, добре висушила. І полакувала, звісно, вимірюю, де в мене буде цей гачок. Там на ньому така виямочка, яка прекрасно лягає на тильну сторону. Вимірюю отут і дивлюся, де в мене будуть ці, як вони, ой, шурупчики. Теж намічаю ці місця для шурупчиків. Беру свій дрімільочок цей маленький і роблю дірочки. Тут в мене дуже тоненьке це сверло, і тому я трішечки отак розширюю ніби ці дірочки, бо в мене такі ці трішечки товстенькі от шурупчики. Спочатку я прикручую тут сама ось цими, наскільки можу, викруточкою. Далі в мене не хватило сили, я дала чоловіку, і він добренько це все закрутив. І ось такий шикарний вішачок на мою альтаночку у мене вийшов. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!